Давай зараз зателефонуємо твоїй подрузі, якщо вона відповідає на три легкі питання. Ідемо в Полісся Продукт, і я тобі купляю все, що ти захочеш.
Ну давай.
Кому будемо дзвонити?
Подрузі Маріні.
Як думаєш, візьме трубку чи ні?
Я думаю, ні. Алло.
Алло.
Идет съемка, Маріна. Ти готова відповідати на три легких питання?
Давай.
Перше запитання: столиця України.
Київ.
Це правильно?
Правильно.
Найбільше озеро в Україні.
Вітязь.
Правильно. Остання найбільша річка в Україні.
Дніпро.
Молодець. Три з трьох.
Маріна, дякую велике. Тепер цій дамі йдемо в Полісся Продукт і купляємо все, що вона захоче. Дякую. Залітаємо в Полісся Продукт. Дивись, одразу на вході ми бачимо акційну дошку. Слухай, раджу тобі до неї придивитися, тому що тут акції ну реально годні. Що беремо? Морозиво?
Да. Беремо два.
Собі і подрузі, да?
Да, вона ж відгадувала питання.
Куди ми йдемо далі?
Далі ми йдемо за моїм улюбленим йогуртом, бо він зараз на акції.
Скільки беремо? Скільки беремо?
Один.
А чому один? Я тобі покупляю все, що ти захочеш.
Да. Беремо тоді не один, ще є отакий.
Можливо, ти хочеш щось попити?
Да, я бачу якусь новиночку, напевно, ще такого ніде не бачила, тому беремо спробувати.
Ти реально молодець, обереш все, що було в акційній дошці, акція ціна щодня, ще щось, чи йдемо на касу?
Беремо ще грінки.
Скільки?
Там з томатом.
То бери більше, бери, бери.
Беремо ось ці з салямі і з аджикою та телятиною.
Ну ти ж на мене підписана, да?
Звісно, підписано.
Ну мені нічого не жалко для своїх підписників. Що, на касу?
Супер, тепер йдемо на касу.
Все, тримаю твої покупочки.
Дякую велике, підписуйтесь обов'язково. Можливо, наступного разу будете саме ви.
Можливо, я вас заведу в Полісся Продукт і куплю вам все, що ви захочете.